Два особливі смаки від Львівського. Новий вечірній квартал у суботу о 19:30.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Завтра о 19:30 на 1+1 Україна. У нього три правила.
Є виключення?
Не в мене.
Не змінювати умов угоди.
Це перше.
Не питати імен.
Правило друге.
Перевізник. У неділю о 19:00. Найкраще кіно на 1+1 Україна. Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, повинні бути знищені.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває.
Будемо розстрілювати, будемо саджати.
А їхнє майно і гроші забирати.
Відновлення правди. Дивіться щосуботи о 23:20 на 1+1 Україна.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер. Помагати, не здаватися, шукати вихід.
Знайдіть сили і подивіться один одному в очі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал. Завтра о 21:30. Тільки на 1+1 Україна. Прем'єра з кварталом.
Привіт!
Сміємось дві суботи поспіль.
Робимо по максимуму, я зрозумів.
Сміємось, отже перемагаємо. 15 травня о 19:30 на 1+1 Україна.
Лев Біле. Пшеничне пиво з м'яким смаком і світло-золотистим кольором. Лев Біле пшеничне. Особливий смак від львівського.